Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема для п'ятого класу координатний промінь, шкала. Розглянемо промінь з початком точці О. Відкладемо відрізок ОК і після точки К відкладемо відрізки, які рівні йому. Відрізок від точки К відповідає точка число один. Тому далі будуть два, три, чотири, п'ять, шість, сім і так далі. Отже, ОК – це одиничний відрізок, і він відкладений далі вправо безкінечна кількість разів. О вважається початок відліку. Тому промінь ОК, на якому вибрано початок, одиничний відрізок і напрямок, називається координатний промінь. Тому кожна точка має на цьому промені своє місце. Наприклад, точка К має координату один, точка А має координату два, точка Л має координату шість, точка Б має координату сім. І взагалі кожна точка на координатному промені має своє місце, їй відповідає якесь число, яке називається координатою точки. І записується так. К має координату один, L має координату шість. один і шість називаються координати точки К і L. Розглянемо запис. Точка А має координату два, а точка Б має координату сім. два менше семи ми знаємо, оскільки точка А буде ліворуч від точки Б. Тому число можна порівнювати по розположенню точки на координатному промені. Та точка, яка буде лівіша, її координата буде менше. Розглянемо задачу. На координатному промені відмічено початок і також точка з координатою вісім. Ось. І є деякі точки М і Н. Треба порівняти їх між собою. Ми бачимо, що точка N правіше від точ-, від точки вісім. Тому записуємо N більше восьми. Точка М лівіше від точки вісім. То ми записуємо M менше восьми. І взагалі можна порівняти, що M менше N. Дивіться Матдоп і будьте найкращі математики у своїй школі.